Ну що, спробуємо. Спробуємо, та якщо щось не вийде, або мені треба буде перерватися, то продовжимо трошки пізніше. Це також окей. І так також може бути. Так, я бачу, що Інстаграм доповідає моїм підписникам про те, що я в ефірі. Це чудово. І мені потрібен хтось, щоб я зрозуміла, як мене чутно та як мене видно, і чи все ок. Чи все ок? І потрошку буде також говорити, тому що знаю, що багато хто з вас буде дивитися в запису. Мабуть, я залишу його, якщо він вдасться його повноцінно провести. Я залишу цей ефір в ленті. Якщо ні, то потім, може, коли буду дорозказувати, допроводити, то найцікавіші моменти, може, залишу, а може, змонтую весь, а може, взагалі не буду залишати в ленті. Так, це такі технічні моменти. І я поки що представлюся для усіх тих, хто мене не знає, а таких людей ще багато, дуже багато. От. І сподіваюся, їх буде ставати кожен раз все менше і менше і менше. Тому що ми будемо з вами вже знайомі. Мене звати Darina Nepochatova, я психолог, психотерапевт, коуч. Також я веду групову роботу. Так, вітаю. О! І, мабуть, я спитаю вас, як мене чутно та видно. Так. Мене звати Darina Nepochatova, я закінчила на тому, що я проводжу групову роботу по цілям в кайф і дуже успішно. Тому що саме на цій груповій роботі мої учасниці знаходять свою другу половинку, виходять заміж, вони покупають нерухомість, вони нарешті розуміють, що саме вони хочуть і як це втілити у життя. Вони нарешті починають по-іншому дивитись на себе, вони нарешті починають нарешті дивитись на себе і звертати на себе увагу, тому що мої клієнти на цих групах зазвичай це успішні жінки, це бізнес-леді, чи такі, які вже мають досвід роботи в якихось компаніях, на великих посадах, на значних таких вагомих посадах, керівних посадах, які також тільки стають на якусь, тільки обирають якусь професію, чи то мами в декреті, також які хочуть бути більш активними, які хочуть вже виходити з декрету, чи не тільки реалізовуватись як мама, а ще й як жінка, як спеціаліст і так далі, і тому подібне. Тому ці жінки багато для себе беруть на цих групах, багато розуміють для себе нового про себе і багато результатів отримують вже в процесі. Також ми з ними в подальшому тримаємо зв'язок, тому що дуже важливо, коли в тебе є підтримка, а саме підтримка тих, з ким ти починав, чи з ким ти якийсь новий досвід проходив в своєму житті, чи якісь нові усвідомлення. Це також важливо, тому такі люди, вони стають вагомими в нашому житті і дають нам підтримку. І ми можемо також на них спиратися або цікавитись, як у них, і переймати їх досвід, а також ділитися своїм. Тому що одна з базових потреб – це також спілкування, і це дуже допомагає в досягненні цілей. Саме таке спілкування. Не обговорення якихось інших людей, а обговорення ідей, нових напрямків, нових дій і просто навіть якщо поділитися своїми переживаннями, своїми досягненнями, тому що нас не вчили, на жаль, пишатися собою, пишатися своїми досягненнями, казати про це, хвастатись, як це називають. А саме на моїх групах ми робимо це максимально безпечно, підтримуючи і для того, щоб ви могли відчувати себе ще впевненішими в тим, що ви робите. Навіть якщо на вашому шляху відбуваються якісь події, чи ви розумієте, що те, що ви зробили, це не те, що ви хотіли отримати в результаті, або щось сталося не так, або думала, щось у мене на носі, а то просто світло. <laughs> Або те, що ви отримуєте в результаті. Так. Добре. Хочу сказати, що не так давно помітила, що колись я думала про те, кого я хочу бачити своїми клієнтами. І зараз, коли почала аналізувати саме в роботі в терапевтичній, на сесіях, хто саме зараз є моїми клієнтами. І це дуже круто, коли ти усвідомлюєш, що саме те, що ти колись хотів, що саме те, до чого ти йшов, зараз ти можеш отримувати в якості результату своєї роботи, своїх покрокових планових дій, до речі, про які я вам розповім, може, у наступному ефірі, також буде присвячений досягненню цілей. Добре. Сьогодні тема у нас «Як говорити, щоб досягати цілей». І така назва з секретом маленьким. Тому що я зараз буду розказувати не саме, як вам говорити, як будувати свою промову, розмову, не з кимось іншим, а не так, як кому відповідати, чи задавати питання, чи ще щось, а саме про те, як розмовляти з собою, щоб досягати цілей. І я точно знаю, що майже всі з нас говорять самі з собою. Так, і це також може бути нормальним, і я також говорю сама з собою. Бо поговорити з розумною людиною завжди гарна ідея. Це як реклама на око. От, я коли про це згадую, про те, що поговорити з розумною людиною – це завжди гарна ідея, я завжди згадую мою бабусю. Вона підмічала такі моменти, коли я розмовляла сама з собою, чи то вголос, або коли я підвисала в своїх думках, і вона мені завжди підмічала це і казала, що розмовляєш з розумною людиною зараз? <laughs> Я кажу так. От, це було дуже, дуже мило. Насправді ми дійсно розмовляємо багато з собою. В будь-яких ситуаціях, в І коли щось трапляється, і погане, і хороше, і коли ми щось хочемо зробити, і коли ми про щось мріємо, і коли ми навіть не про що не мріємо, а коли у нас там багато думок в голові переплетаються, чи навіть тоді, коли їх взагалі немає, якась є пустота, але ми багато розмовляємо з собою. І в цих розмовах насамперед від цих розмов залежить те, що ми маємо в своїй реальності, чи не маємо. От зараз було б дуже добре, якщо б ви мене почули. Від цих розмов нами самі з собою залежить те, що ми маємо в своїй реальності, чи не маємо. Згадайте, що найчастіше ви собі говорите? Як себе називаєте? Чи називаєте ви себе гарною, доброю, милою, розумною? Чи говорите ви собі якісь добрі слова? Чи ви постійно себе мочите, кажете, що знову не вдалося, тобто я невдаха, чи я тормоз, чи я тупа, чи я зовсім з глузду з'їхала, чи і так далі, і тому подібне. Це насправді дуже важливо. І це по-перше, що я хочу сказати. Тому що найбільше всього ми насправді довіряємо нашим словам про самих себе. Що я маю на увазі? Тобто, коли ми кажемо, що окей, я знаю це, я зробила помилку, я справлюсь, я розумна дівчина, я справлюсь чи вийду з будь-якої ситуації. Тоді ми віримо в те, що ми можемо це зробити, що ми можемо справитись з тим, що стало на нашому шляху, наприклад. В іншій ситуації, наприклад, коли ми кажемо, що там я тупа, чи я дура, чи я тормоз, чи ще щось. От знову я там поступила якось, знову зробила помилку. Мозок нам підмічає те, що ти така, яка про себе кажеш. І чому це важливо? Тому що саме те, що ми довіряємо тому, що ми кажемо про самих себе. Тобто, як ми себе називаємо, то так ми в це і віримо. Тобто, якщо ми віримо в щось, то це означає, що ми це почнемо бачити в нашому житті.
До речі, це дуже важливо, і ви також можете собі це відмітити. Тому що є найбільший секрет віри. Що це означає? Усі ці опрацювання, заміна стверджень, вони, оці всі негативні ствердження і так далі і тому подібне, воно все основане на нашій вірі. Тобто, якщо ми у щось віримо, то наша підсвідомість завжди, почуйте, завжди дасть нам і покаже саме те, у що ми віримо. Наприклад, якщо ви думаєте і кажете так самі собі в думках, в подумках чи навіть просто в розмові про інших людей щось, що там він невдаха, чи в нього там щось не вийшло, чи він такий-то, чи вона крута, чи вона там успішна, чи вона там дура, чи вона тупа і так далі і тому подібне, то, скоріш за все, це вплине на те, як ми будемо бачити цю людину і яку саме поведінку ми її побачимо. Тому що мозок сфокусується на цьому, і ми будемо бачити це у діях, у словах, у поведінці тієї людини, про яку ми так думаємо. Ми в це віримо і ми будемо отримувати підтвердження цьому. Що ви кажете собі, коли у вас щось не виходить? От подумайте зараз, це важливо. Що ви кажете собі, коли у вас щось не виходить? Або коли вам треба кудись зібратись, щось зробити, підняти свою дупу і почати вже нарешті робити план по досягненню своїх цілей, наприклад. Що ви кажете собі у цей момент? Багато з нас кажуть собі, ну, зараз ще щось зроблю, там ще дещо мені більш важливіше. Чи завтра зроблю те, що мені потрібно, чи... Так, здається, це не моя. Ні. Не моя, здається, це на вулиці. Добре. Чи завтра щось зроблю, чи Я не знаю, як це зробити, чи ще щось. Або ой, та ладно, я зроблю це там отак, отак і отак. Нічого страшного, що я зараз там не помила голову, чи не нафарбувалася, чи не привела себе до ладу. Піду там зустрінусь з клієнтом в такому вигляді. Я давно знаю вже цю дівчину і нічого страшного, ну, ми ж вже майже друзі. І саме це буде впливати на те, який результат ви отримуєте. І те, як ви з собою розмовляєте, вплине і на те, що побачить в результаті інша людина, яка з вами буде комунікувати, і те, який результат ви отримуєте. Так, я зараз, здається, вже це сказала, так? Ну, то добре. Тобто, що я маю на увазі? Що коли ви кажете собі, що навіть якщо я знаю цю людину, або навіть якщо це не щось там дуже супер важлива справа, але в мене по плану вона йде сьогодні, і я маю це зробити сьогодні. Я хочу це зробити сьогодні, мені треба це зробити сьогодні, тому що я хочу отримати якийсь там результат далі. І саме те, як ви з собою розмовляєте, якщо ви будете говорити, що там от знову ти невдаха не виконала те, що сама ж планувала, тому що ви це не виконали. От знову, ну, добре, зараз ти себе, може, погано почуваєш, чи ще щось, чи знайдеш собі якісь ще відмовки для того, щоб це не робити. І тоді, що ви отримаєте в результаті? Нічого. Дію ви не робите, себе ви жалієте, це не означає, зараз почуйте, це не означає, що не треба себе жаліти чи ще якось. Саме те, як ви з собою розмовляєте, буде впливати на те, який ви результат будете отримувати і як ви будете досягати своїх цілей, чи взагалі будете їх досягати. Сподіваюсь, ви мене почули. Як ви себе поводите з іншими? Це також важливо. І це як доповнення до того, що я вже казала, що ви думаєте про інших людей, про що ви думаєте і у що ви вірите саме про інших людей, також впливає на ваше досягнення цілей. Чому? Тому що якщо ми постійно думаємо щось погане про інших, помічаємо їх якісь недоліки, не можемо з себе вичавити якісь добрі слова, чи навіть в подумках якусь допомогу, чи якусь пораду чи ще щось. Ну, звісно, коли людина цього потребує, чи вона про це вас попросила, саме про пораду маю на увазі. Якщо ви можете дати людині якусь допомогу, чи якісь слова сказати, чи згадуєте про людину і розумієте, що от зараз ви там поговорили з іншою людиною, яка може цій людині допомогти, бо колись вона вам казала, що вона там шукає когось, чи вона там потребує якоїсь інформації, чи вона не знає, як зробити щось, а, наприклад, ви спілкувалися з людиною, яка в цьому компетентна, яка може допомогти. І ви згадали про ту людину, якій допомога потрібна, і не надали їй допомогу, то, скоріш за все, ви самі ж себе будете віддаляти від свого результату, який ви хочете отримати. Тому що те, що ми думаємо про інших, те, як ми себе поводимо через оцю нашу, я не знаю, ну, це, гадаю, також пов'язано з гординою. Але саме те, знаєте, коли ми намагаємось вичавити з себе якісь слова вдячності чи ще щось, і в цей момент замість того, щоб говорити це чи робити щось добре, то ми мовчимо чи нічого не робимо, чи не... Це, знаєте, як зустріти свого колишнього на вулиці і потупити взгляд, і навіть не поздороватися з ним. Це якось про це, мабуть. От. Якщо ми себе не поважаємо і не любимо, якщо ми про себе кажемо якісь гадощі, якщо ми, коли ми маємо щось зробити, кажемо собі якісь виправдання, робимо для себе, не робимо для себе те, що могли б зробити більшого, то, скоріш за все, це не тільки не призведе нас до результату досягнення поставленої мети, і, скоріш за все, воно вам не дуже потрібно, і, може, і мета у вас насправді не мета. А так, щось написано, не зрозуміло, що на папері, якщо написано взагалі. Бо багато ж нас люблять тільки, як це, мріяти, медитувати, лежачи на дивані, Але це добре. Це добре тільки тоді, коли ви перед цим зробили багато кроків до того, щоб дійти до своєї цілі, і потім дали собі якийсь відпочинок. А якщо ви думаєте, що таким чином ви прийдете до цілі, то, скоріш за все, я вас розчарую. Або ви самі розчаруєтесь в тому, що не змогли туди дійти. Це по-перше. А по-друге, і найголовніше це те, як ви розмовляєте з собою. Тому, будь ласка, я зараз буду завершувати, і ми зробимо такий підсумок. Перше, це говоріть з собою з любов'ю та повагою. Навіть якщо ви робите щось не те, навіть якщо ви зробили якусь помилку, навіть якщо ви не впевнені на 100%, що ви саме той, про якого ви так говорите. Але потроху, коли ви будете говорити, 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 ви почнете потроху в це вірити. Це по-перше. По-друге, дайте собі чесну відповідь. Ви дійсно вірите у це? Якщо ви розумієте, що ви не вірите в те, що ви говорите про себе, якщо ви почали говорити про себе, що я там молодець, я розумна, я класна, я крута, я красива і так далі і тому подібне. Якщо ви не вірите до кінця, то не втрачайте оці дії, робіть їх просто безоціночно. Не намагайтесь не думати про те, що, як воно. Просто говоріть, говоріть, говоріть. І потроху, коли мозк почне до цього звикати, він почне помічати якісь маленькі події, на які ви зможете сфокусуватись, і ви почнете потрошку в це вірити. Або якщо не почнете в це вірити, то ви спочатку почнете сумніватись в тому, що було до. Що, а може я і дійсно не така вже тупа і глупа і так далі і тому подібне. Може і дійсно в мене в житті було щось, за що я можу себе хвалити, за що я можу казати, що я молодець, що я умниця, що в мене все вийде і я взагалі-то достатньо розумна людина. І коли ви почнете сумніватись, то ви почнете ще більше бачити навколо того, що цього підтвердження. І потім ви почнете в це вірити. Але якщо ви вмієте довіряти собі і вірити в себе, вірити, до речі, слово «вірою», ви знаєте, що це про впевненість, тому що вірою корінь уверенность, віра і уверенность. Це нам допомагає, наша віра нам допомагає бути впевненішими та досягати наших цілей з легкістю.
Звичайно. І саме те, що ви кажете собі, коли ви щось робите, коли вам щось потрібно зробити, це також впливає на те, як ви досягнете своїх цілей і взагалі чи досягнете ви їх. Третє, це почніть відслідковувати, що саме ви кажете собі, коли треба щось зробити. Це саме те, про що я зараз сказала. І четверте, перш ніж навішувати ярлики на інших, подумайте, чи це дійсно те, що я хочу побачити в цій людині. А ще перед цим подумайте, коли ви думаєте про іншу людину, чи взагалі вона мені впала? Мені що, більше нічим зайнятися, що я думаю про інших людей? І йдіть робити те, що призведе вас до ваших цілей. Так, на сьогодні все. Пишіть в коментарях, як найчастіше ви про себе говорите, що саме ви про себе говорите, яка ви чи який ви, і чи подобається вам те, що ви про себе говорите. Все, на сьогодні все і до зустрічі на наступному прямому ефірі. Скоріш за все, до речі, буде крутий ефір, має бути ефір в середу з однією з спеціалістів, маркетологом, і трошки пізніше я вам детальніше про це розповім в історіях. І пишіть те, як ви про себе говорите. Все, до побачення!